Дорогі абітурієнти, наближається новий навчальний рік. Зараз перед вами стоїть питання, куди йти вчитися. Ми можемо запропонувати вам навчання з тих спеціальностей, які вам подобаються, тому що університет на сьогодні має можливість готувати студентів з гуманітарних, технічних, природничих спеціальностей, а також медицини. Ми готуємо студентів і фахівців на рівні бакалавра, магістра, доктора філософії і доктора наук. Тому всі ваші бажання, які у вас є, ми можемо задовольнити. Ми маємо найкращу матеріальну базу серед всіх університетів Миколаєва, потужний кадровий склад, дуже добрі приміщення, аудиторії, лабораторії. Так що ми чекаємо на вас в стінах нашого університету, і ваш вибір, я думаю, буде вірним, і ви не будете потім жалкувати про те, що обрали саме наш навчальний заклад.
Я знаю, що зараз всіх вступників двадцять третього року хвилює лише одне питання – як вступити до закладу вищої освіти, як вступити до Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Я спробую зараз вам розповісти модель вступу на двадцять третій рік, а згодом трошки ми вам повідомимо умови вступу, які будуть оприлюднені і надані Міністерством освіти і науки України. Тому поїхали. Що потрібно вам знати? Вам потрібно в цьому році скласти національний мультипредметний тест. Він буде включати обов'язковий блок і предмети за вибором. Обов'язковий блок буде мати українська мова і математика, предмети на вибір – це є історія України, іноземна мова, біологія, фізика і хімія. М, Який є час для проходження саме національного мультипредметного тесту? Це буде відведено сто вісімдесят хвилин на українську мову, математику і предмет на вибір. З приводу української мови він буде складати загальний блок питань, тридцять їх буде, десять це буде за вибором однієї відповіді з чотирьох, п'ятнадцять це буде з вибором однієї правильної відповіді з п'яти і п'ять буде на встановлення відповідності. Максимальна кількість саме тестових балів за українську мову ви зможете отримати сорок п'ять балів. З приводу математики там буде загальна кількість завдань складати двадцять два.
п'ятнадцять – це буде з вибором однієї правильної відповіді з п'яти, три – на встановлення відповідності і чотири – це з короткою відповіддю. Максимальна кількість тестових балів – це буде тридцять два бали. А якщо брати той предмет за вибором, то вам потрібно буде скласти історію України. Історія України має загальну кількість завдань тридцять, з них двадцять з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох, чотири на встановлення відповідності, три на встановлення послідовності і три з вибором трьох відповідей з семи запропонованих варіантів. Загальна кількість балів, яку ви можете отримати, п'ятдесят чотири. Іноземна мова, загальна кількість тестових питань буде тридцять два. п'ять буде з вибором однієї правильної відповіді, одинадцять встановлених відповідностей, шістнадцять на заповнення пропусків у тексті. Отримання кількість балів ви можете тридцять два. Фізика, хімія і біологія за вибором. Хімія і біологія будуть мати тридцять варіантів відповіді тестових завдань, а фізика буде мати двадцять. На фізику ви можете максимальну кількість тестових завдань отримати тридцять два бали, на хімію отримати сорок, на біологію сорок шість. Таким чином, ви маєте скласти і отримати свої двісті балів для вступу до е, Чорноморського національного університету імені Петра Могили на ту спеціальність, на яку ви плануєте вступати. Де буде проходити національний мультипредметний тест? Це також дуже часто хвилює саме і абітурієнтів, і батьків абітурієнтів. Національний мультипредметний тест буде відбуватися в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях закладів освіти, тимчасових екзаменаційних центрах, їх так називають, які будуть створені у населених пунктах України та в державних країнах та за кордоном. Ті діти, які знаходяться на території Миколаєва, мали можливість в минулому, в двадцять другому році складати цей національно мультипредметний тест в місті Нова Одеса, місто Одеса. В Миколаєві в минулому році жодного пункту не було створено. Ті діти, які зараз перебувають за кордоном, вони можуть звернутися до своїх посольств з приводу вступної кампанії на двадцять третій рік, і вони їм розкажуть і покажуть, де знаходяться їхні пункти тестування, де вони можуть зареєструватися і складати національний мультипредметний тест. Також вас хвилює таке питання, коли будуть проходити, да, як, де буде ця сесія, коли відбуваються дати.
Знову ж таки, з нашої моделі ми можемо побачити, що буде дві сесії. Це буде основна і додаткова. У додатковій сесії тестування можуть взяти участь ті вступники, які з поважних причин не прийшли на тестування під час основної сесії, але тільки з поважних причин. В минулому році було те ж саме, тільки з поважних причин можна було пройти додаткову сесію. А яка ж все ж таки процедура? Що потрібно вам знати? В квітні місяці планується бути реєстрація на національний мультипредметний тест. Раніше це робили при школах, реєстрували на зовнішнє незалежне оцінювання. Зараз ви повинні це будете робити самостійно. Є такий сайт Український центр оцінювання якості освіти, де ви можете в пошук задати і написати Український центр оцінювання якості освіти. Він вам надасть можливість побачити віконце, де там буде написано «Створити особистий кабінет вступника на національний мультипредметний тест». Ви натискаєте на нього і виконуєте всі ті функції, які він вас просить, що треба для реєстрації. І тим самим реєструватись і обираєте собі предмети, і обираєте те місце, де ви будете проходити національний мультипредметний тест. У травні планується підтвердження участі у національному мультипредметному е, тесті і також підтвердження саме місце проходження, яке ви попередньо обрали. Коли ви будете підтверджувати участь у національному мультипредметному тесті, ви можете ще, якщо у вас змінилося місце проживання, або ви вирішили переїхати кудись в інше місце, ви можете змінити місто. У червні буде сама основна сесія національного мультипредметного тесту. Вам усім на пошту прийде повідомлення з запрошенням, куди вас запрошують, о котрій годині ви повинні прибути до пункту тестування. Ви не повинні запізнюватись, тому що вас туди не запустять. Тому потрібно приїхати завчасно, хоча б за хвилин десять-п'ятнадцять, і бути там вже біля цього місця, де буде проходити національний мультипредметний тест. У червні-липні планується бути додаткова сесія, ті, хто не встиг на основну сесію для складання національного мультипредметного тесту. І липень-серпень – це вже відповідна вступна кампанія, коли ви будете складати і вступати до, до нашого університету документи і е, робити собі особистий кабінет і свою заявку. Особистий кабінет ви будете створювати, знову ж таки, в пошуковій системі ви задасте в пошуку, так, так напишете «Вступ двадцять двадцять три», І ви зайдете на, на сторінку, де буде написано «Створити особистий кабінет вступника», де ви натискаєте і за допомогою певних даних ваших особистих ви створюєте свій особистий кабінет і починаєте подавати заявки до закладів вищої освіти. Що потрібно знати про е, результати ен ем те? Кількість тестових балів, отриманих учасником під час виконання завдань кожного з блоків е, національного мультипредметного тесту, буде переведена в результати від, за шкалою від ста до двохсот балів. Таблиці, які будуть, як треба буде переводити свої результати, заздалегідь нам оприлюдне Міністерство освіти і науки України, і ми можемо з вами чітко вже знати, коли ви відповіли на ті запитання, скільки ви отримали балів, перевести і знати свій результат за національний мультипредметний тест. Також я б хотіла ще б сказати, це саме того, кого стосується той, хто хоче вступати до магістратури. Усі вступники до магістратури на основі ступеня бакалавра будуть складати в цьому році єдиний фаховий іспит, у якому будуть також два блоки. Перший блок – це буде тест загальної навчальної компетентності, і другий блок – це буде тест з іноземної мови. Також для вступу на спеціальності нуль п'ять соціальні та поведінкові науки, нуль шість журналістика, нуль сім управління та адміністрування, нуль вісім право, двадцять вісім публічне управління та адміністрування і двадцять дев'ять міжнародні відносини потрібно буде складати єдиний фаховий вступний іспит. Це планується до вступу у двадцять третьому році в Міністерство освіти і науки України. Хотіла б сказати, для того, щоб вступити до нас, треба буде подавати документи. Які ж потрібно документи? Ви ж знову ж таки запитаєте у нас. Відповідаємо. Документ про попередню освіту та додаток до нього. Це стосується і е, магістратури, і бакалаврата. Сертифікат ен ем те або сертифікат зе ен о двадцятого двадцять першого року. Якщо ви здавали зе ен о двадцятого двадцять першого року, ці результати приймаються в цьому році до вступної кампанії. Паспорт України, громадянина України, копія його. Картка фізичної особи, платника податків, копія. шість фотокарток розміром три на чотири. Військовий квиток або посвідчення про приписку для юнаків, копія. Медична довідка формою нуль вісімдесят шість О. І копія документів, які підтверджують пільгову категорію вступників. Якщо ви маєте пільгу, ви повинні обов'язково надати нам пакет документів для того, щоб ми мали можливість в базі вам проставити вашу пільгу. І також я б хотіла б ще сказати, ви бачите зараз перед собою наші контакти, де ви можете нас знайти. І на е, сайті університету і прислати повідомлення нам на пошту. Також на Фейсбуці у сторінці ми маємо свою сторінку і телефон. Також у нас є телеграм-група, де ви можете доєднатися до нас і знову ж таки задати нам всі питання. Як тільки ми отримаємо умови вступу, які будуть оприлюднені Міністерством освіти і науки України, ми обов'язково повідомимо в своїй групі на телеграм-каналі, і ви будете знати, що умови вступу є, і ви можете нам задати питання з приводу того, на яку спеціальність, на яку ви плануєте вступати, треба буде здавати той третій предмет, який потрібно буде для вступу у двадцять третьому році. Усі питання, які хотіли б задати нам, залишайте у коментарях. Ми відповімо на всі ваші питання, які будуть стосуватися приймальної комісії і вступу у двадцять третьому році. Також би я хотіла вам би сказати, що у нас зараз існує реєстрація на підготовчі курси, а на ті інтенсивні курси до національного мультипредметного тесту. У нас на сайті Чорноморського національного університету імені Петра Могили є вкладка «Абітурієнту» і в, в цій вкладці є підготовче відділення. Переходьте за цим посиланням, натискаєте «Зареєструватися на курси» і обираєте собі відповідні ті предмети, на які би ви хотіли ходити на, на курси. Тому ми вас чекаємо у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили.